Час нас звільнили американці. Закінчилася війна.
Закінчилася війна. В цей період я зустріла свого першого чоловіка, якого звали Лоран. Це він навчив мене танцювати танго і божеволіти від пісень Тіно Россі. Пізніше Лоран переїхав в Прованс, а я до Парижу. Ось так ми і розійшлися. Потім довго хворіла, і в моєму житті з'явився лікар мсьє Ротьє. Хотів одружитися, та його батьки були проти. Почала шити на замовлення. Минуло якихось 2 роки, і я стала відомою. Відкрила своє ательє. Кавалерів було без ліку. Це були мої найкращі часи. В клубі танго зустріла Жан-Франсуа, красеня і аристократа. Після 2 днів нашого знайомства попросив руку і серце. Я погодилась. Переїхала до нього в Марсель, відіграли весілля. А далі катастрофа. 19 місяців пекла. Він називав мене українською шльондрою. Не спав вдома. Потім почав мене бити. Все було просто. Він одружився на моїх грошах, бо був банкрутом. Я ж йому заважала. Втекла від нього назавжди. Довелося починати все спочатку. А одній з двома дітьми, яких я народила в Парижі, було удвічі важче. Сестра Люба допомогла мені, ставши для моїх дітей ліпшою мамою, ніж я. Олександр і Олександра, мої діти, так і не пробачили мені цього.